САКСОН, ЄС САКСОН, Еліта Селект. Насіннева компанія, яка дає змогу топовому гібриду ЄС САКСОН показує результати на демоділянці. Демоділянка 2025 від компанії АВС СТАНДАРТ. Соняшник САКСОН, топчик, горобчик. Підемо ще по соняшнику САКСОН, покажемо, як він виглядає. Дивіться, я не фантазую, я нічого не кажу. Він виглядає ровно так, як повинен виглядати соняшник, який дає результати, дає плодотворні дії для того, щоб ми замовляли українську селекцію і бачили сплановані кошики. Дніпропетровська область, Синельниківський район, місто Синельникове. Будь ласка, 58 гібридів. Демо шикардосне, результати шикардосні. Дивіться, все для вас, все для того, щоб ви вибрали то, що потрібно, то, що вам буде зручно потім бачити в себе на полях. І шануємось, дивіться, звертайтесь в компанію «СТАНДАРТ», з вами буде завжди результат, підхід 24/7. І, будь ласка, висновки будете робити теж разом з нами. Все, до зустрічі. З вами компанія «СТАНДАРТ».